Вітаю, козороги! Сьогодні я підготувала для вас прогноз таро на липень. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця. Вона у нас туз жезлів. Туз жезлів говорить про те, що липень принесе нове натхнення, якийсь запал і бажання діяти. Це шанс на енергетичний старт, імпульс, який варто зловити. Місяць активний, ініціативний, і важливо не втратити цей момент і діяти, поки є оце натхнення і жага для втілень. Тому, якщо ви щось колись планували розпочати, липень – це причудовий момент, не опускайте цей шанс. У роботі та реалізації у нас шут. Шут говорить про нові можливості у роботі чи фінансах, але тільки якщо наважитись ризикнути. Це може бути новий проєкт, початок якогось нового навчання або зміна напрямку, там, де ви будете починати з самих низів, опять в перший клас. Залиште усі свої страхи позаду і дозвольте собі спробувати щось нове з чистого аркушу. У стосунках у нас четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про відчувати себе як вдома, як емоційно, так і буквально. Це час для свят, зустрічей з родиною, з близькими, друзями, гармонія з близькими. Стосунки мають шанс на зміцнення та відчуття стабільності. У здоров'ї у нас колісниця. Колісниця говорить про те, що фізично багато, багато сил, багато руху, якоїсь активності. Головне не перегоріти. Спрямовуйте цю енергію в якесь вірне русло, щоб ви не розсіювали свою увагу і дарма не вигоряли. Підіть на тренування, підійдуть якісь динамічні види спорту, біг. Тому змініть обстановку і дійте усвідомлення. Енергії дуже багато, і її можна використати корисно. Виклик місяця для нас і для вас <laughs> десятка кубків. Десятка кубків – це завищені очікування від своїх близьких і своєї родини. Це коли хочеться ідеального партнера, ідеальну родину, хочеться як у кіно, хочеться серенади під вікном, а їх чомусь немає. Хочеться як в Instagram, величезні букети. І оце виклик місяця не Цінувати те, що маєте, і не вимагати чогось дуже значного від своїх партнерів, те, чого вони не можуть вам дати. Бо якщо ви озирнетеся довкола, то ви побачите, що ви і так багато маєте. Але оцей перфекціонізм, хочу прямо вау, може викликати якісь конфлікти, непорозуміння, а саме головне ваше невдоволення вашим життям. Хоча не все і так погано, як могло би здаватися. Підтримка місяця у нас карта імператриця. Імператриця говорить про те, що ваша сила у творчості, турботі про себе, самоповазі. Підтримка може прийти від якоїсь мудрої жінки, наприклад, або через практики з тілом, красою, уходом за собою, перебуванням на природі, наприклад. Дозвольте собі розквітати, щось створювати. І тому, якщо зараз ви не почуваєте себе в ресурсі, то саме через цей креатив або догляд за собою ви наповнитеся, і це вас підтримає. Порада на місяць у нас паж мечів. Паж мечів говорить: будь обережна, спостерігай, цікався, навчайся, але не поспішай. Будь-які рішення приймай тільки після ретельного аналізу. Намагайся більше слухати, ніж говорити. І нова інформація – це, звісно, ключ для прориву, але спостерігай за тим, яка саме інформація ллється тобі в вуха. Якщо ми підсумуємо, то для тебе місяць просто натхнення, нових стартів, якогось творчого імпульсу. Головне – спрямувати енергію у вірному руслі і не розгубити її дарма. Гарного місяця вам, любі козороги! Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Пока-пока!